Доброго дня, мої шановні друзі. Ми сьогодні з вами будемо слухати, вірніше, я буду читати, ви будете слухати історію з книги «Сад жіночої душі» в розділі «Мудрі казки». І сьогодні у нас буде історія «Жасмінове прощення», автор Вікторія Тіщенко-Черничко. Я сподіваюся, я правильно вимовила. І так, ну що ж, мої хороші, прекрасні, добрі друзі, почнемо. Почуття кольору охри з гірким горіховим присмаком витало у повітряних лабіринтах оксамитового лісу. Шишига відводила убік очі, ніби набирала в рот води при розмові, поводилась, мов злодійка, крадучись у власній оселі. Останнім часом вона часто відлучалася і нишком переносила цінні корінці рослин до сусіднього болота. Випадково взяла не той кошик, виправдовувалась вона. Те добриво зіпсувалося, і я його викинула, пояснювала зникнення. Всі ці вчинки псували стосунки, розросталися бур'янами та засмічували казковий простір таємничого бору. Нарешті не стрималась. Отрута почала заражати єство, і шкідливий наріст лопнув. Шишига наважилася, зрада зеленою зміюкою вилізла знутра і прошепотіла останнє «Прощавай». Віла відчула, що хоче кричати, але заморозила емоції. Декілька вдихів і видихів, і їй вдалося себе опанувати. Ворог не лякає низьким ударом, куди страшніший удар у спину від близьких. Жінка півроку відчувала цей болотний морок, але здатність усіх виправдовувати знову обернулась прикрим жартом. Вона згадувала, як познайомилася з Шишигою, така собі бліда поганка, худа та згорблена. Правда, тоді вона була відданою та щирою, хотіла пізнавати нове, була готова до плідної співпраці. Віла зуміла вдихнути в неї життя і огорнути тепленьким шаликом любові. Саме вона довірила їй усі таємниці та навчила піклуватися про рослини. Плакати дозволить собі пізніше, а зараз не на часі.
Пішла світла їй дорога. Чим більше отрути, тим більше дурману. Слова тут зайві, сухість у роті. Клубок болю підступав до горла. Вода. Терміново потрібно випити склянку води. Віла все свідоме життя мріяла знайти своє покликання та бути корисною для лісового народу. Мозок пропонує поторгуватися і ввести в оману. Ти не так зрозуміла. Хіба ж це можливо бути правдою? Скільки років разом все сплелося у перехресті суцвіття. Ти плекала цей ліс, винайшла рослину талантину, що допомагає мешканцям лісу побачити свої здібності. Скільки безсонних ночей, днів без обідів, скільки місяців без свят. Віддала частину себе, щоб створити те чарівне насіння і мати чудесні сходи. Шпилькою в мізки. Це правда. І це відбувається з тобою. Стукіт серця. Бах, тубах, бабах. Воно ніби віддалилося від тіла. Б'ється, як пташка в тенетах. Чому це сталося? Чому в неочікуваний час? Хіба ж це зараз має значення? Геть пояснення, ні виправданням. Зрадникам не місце в хащах, у її хащах. Вона так втомилася від внутрішніх діалогів, що не вчулася, як сон почав заплітати її косу. Навколо витав приємний аромат, він кликав її з собою. Це була вузенька стежка, майже непомітна серед густої трави. Вона вела Віллу за руку, як маленьку дівчинку, як маленьку дівчинку до таємничого саду її душі. Тут було багато сонячного світла, співали срібними голосами пташки, а тіло відчувало неймовірну силу, коли ноги торкалися землі. Це місце їй здавалося знайомим, і вона довірливо піддалася потоку, який дбайливо підштовхував у гущавину дерев. Знову ці пахощі.
Вона згадала про кущ жасмину, що ріс біля вікна бабусиного дому. Справді, то був він. Обійняла тендітний стовбур із місячним сяйвом і ніби почула мудру присутність бабусі. Відпусти. Іде все, що віджило. У тому замисел Божий. Знайди прощення у своєму серці. Уміння прощати – риса смілива. Слабкі на це не здатні. Відчуєш полегшення та отримаєш нові сили. Віла не зразу зрозуміла, чому мураха біжить по тілу. І не тільки мураха, а й мурахи бігають по тілу. Вона нарешті дала волю сльозам і заплакала. У душі звільнилося місце для чогось прекрасного, але вона ще не розуміла, для чого саме. Подих жасмину мотивував на творчість та народжував нові ідеї. Попереду стільки цікавих звершень, і ще так багато треба реалізувати. Головне, що вона знайшла прощення у своєму серці. Це допоможе їй зберегти світлі промені душі. Рік по тому. Віла прокинулась раніше пташок, посміхнулася сонцю і відчула неймовірну вдячність за цей чистий та прозорий ранок. Зібрала розкішні локони у легкий пучок. На вішаку чекала улюблена барвиста сукня, обрамлена рясними мереживами. Сьогодні особливий день. В оксамитовому лісі розквітла талантина. Правда, я не знаю, як це називається правильно. Може, це талантина? Тепер тут місце сили. Річні, рідні та близькі вже поряд. Про надзвичайну подію дізналися далеко за межами чудового бору. Всі щасливі, всі поспішали, аби наповнитись чарівною енергією та дізнатися, чи правильно обрали життєвий шлях.
Віла дихала на повні груди, блакитна легкість обрамляла все тіло. Вона виконала своє заповітне бажання, відпустила тяжкі переживання, відшукала прощення, ніякі перешкоди їй не завадили. Навкруги розливали все яскравий сміх, кружляли в танці щасливі силуети тих, хто вже отримав відповідь від диво квітки. Простір наповнювали духмяні аромати смаколиків та цілющого жасминового чаю. Неймовірно смачного бабусиного напою, просоченого мудрістю поколінь. От така сьогодні прекрасна казка. Всім дякую, гарного прегарного дня. До зустрічі в наступних казках.